З приводу Монобанку, там були бурні коментарі від тих, хто сидів на картах, там «Отвечай за базар», це все. Люди мали на меті мене якось спровокувати. Це, скоріш за все, співробітники певних відділів Монобанку. Але я кажу про те, не про те, що зовсім треба брати гроші і не платити, а про те, що у них законодавчо не все так просто. І суди на це вже звернули увагу. В тому числі Європейський суд з прав людини звернув увагу на справи, де є стороною користувач тої чи іншої послуги, а банківський кредит чи якась лінія – це є банківська послуга. Також Конституційний суд України і також Верховний суд давав роз'яснення з приводу уявних договорів Монобанку. Тобто у вас договору нема, ви підписуєте анкету спочатку, яку ви, звісно, в більшості не читаєте, це є помилка. І там є таким мілким шрифтом написано, що вони вам виготовляють електронний підпис. І ви, типу, потім все електронним підписом підписуєте. Хоча ви, ну, тому електронному підпису згоду ніяк не можете дати. Він автоматом, ви заходите в програму і ви все підписуєте. Але суди на це не звертають уваги. І при гідній позиції і при перерахунку, зауважую, сплачених вами коштів та нарахованих відсотків суди відмовляють Монобанку у відсотках і зачасту виплачені вами кошти перекривають позовні вимоги Монобанку, і Монобанк, і Приватбанк залишаються ні з чим, тому що в законному полі їхні відсотки не нараховуються. В них немає з вами підписаного договору, де ви підписались саме під таким процентом в кредиті, відсотком. Тому ці коментатори, хейтери хай заходять на сайт судової влади і дивляться рішення судів. І вивчають. Монобанк виграє тільки справи там, де сторона не може з'явитися по тим чи іншим підставам, знаходиться за кордоном і не отримувала, і взагалі не знає, що в них є позов. Тоді Монобанку судді задовольняють 100% позовні вимоги, так як інша сторона не надала ніяких пояснень з приводу позову. Далі буде.